Перенісши сесію, міський голова на 2 тижні відтермінував ухвалення важливих рішень. Зокрема, йдеться про фінансову підтримку військових та допомоги малозабезпеченим. Заручниками також стали діти-сироти, бо допоки немає рішення про їхній офіційний статус, немає виплат. Дехто чекає уже 2 місяці.
Тобто статус дитина отримає рівно тоді, коли буде прийнято рішення.
Коли проголосовано.
Тобто кошти ми за той період, поки вони втрачені.
Втрачені, людьми втрачені.
Не знаю, ви до міського голови хоч це доносили. Може би ви.
Міський голова в курсі, так само, як в курсі депутати. Я рішення роблю вчасно, здаю.
У розпорядженні про перенесення сесії Михайло Посітко посилається на неналежну роботу комісій. Депутати таку причину назвали надуманою, бо регламент не вимагає 100% явки на комісії. Депутат має право навіть самостійно опрацьовувати проєкти рішень.
Чому з надуманих причин? Тому що в розпорядженні вказано, що начебто не працювали постійні депутатські комісії. Скажу вам, що постійні депутатські комісії в підготовці до цієї сесії працювали точно так само, як і комісії всіх інших сесій, які проводилися в межах цього скликання.
Так чи інакше, 2 березня сесія не відбулась. Натомість у виконкомі знову склали графік проведення комісій. Слухати доповідачів по другому колу депутати вважають недоцільним. Спілкуються лише з тими, до кого виникли питання. Зокрема, сьогодні цілий пласт питань по музею підняла депутатка Олена Солодковська. Відсутність нових експозицій, неналежний стан пам'яток архітектури і навіть витрачання бюджетних коштів.
У нас місто зупинилося в часі. Як в прямому, так і в переносному сенсі. У нас є ратуша, на ратуші є годинник, який також стоїть. В нас не робляться сходи на ратушу. У нас в місті немає створеного музею нашого міста. Це таке місто. У нас нема на сьогодні, у нас нема жодної нової експозиції. Я відкрила Прозоро і просто подивилася в музейні закупівлі. Закупівля така цікава на 30 тисяч вода. І в договорі там є боржомі. 285 бутилок за 30 тисяч, це ціна однієї бутилки 105 тисяч 15 гривень. 105, да, 105 гривень. У нас не зроблений годинник, у нас закрили підземелля, яке також. Тобто я не бачу в планах взагалі цієї роботи. У нас в музеї надається оренда. Вони отримують кошти з оренди. Оренда мала бути призначатися як мистецьке кафе, але там я не бачила ніяких мистецьких заходів. У мене тут я взяла відомості про рух коштів по спецрахункам. Ну, я була дуже вражена. 21 рік – це рік, коли був коронавірус, але музей видає 332 тисячі 825 гривень на Проведення фестивалю. Фестиваль — це дуже добре. Але музей потрібно гроші заробляти на проведення фестивалю, а не давати свої кошти. Коли стільки проблем, стільки є що зробити, на металоконструкцію повітряної кулі, також там 25 тисяч, по-моєму, теж було грошей.
У контексті зауважень до департаменту гуманітарної політики прозвучало питання про молодіжну політику, точніше, її відсутність у Кам'янці-Подільському.
Про що може йти мова, якщо у нас відділ, як називається правильно, відділ спорту, молоді і спорту. Тобто у нас спорт ще є, молоді в нас в місті немає. Це найважливіша гілка. І тому я не розумію, чому за 2,5 роки не створена ні молодіжна рада, відділ молоді взагалі він як такий, ну, молоді не працює.
Окрема тема – міжнародна співпраця. Зі слів Олени Солодковської, вона звелась до отримання гуманітарних вантажів і зовсім забули про повагу до міжнародних партнерів.
Коли в Туреччині в нас війна, нам реально всі допомагають, а коли в Туреччині сталося дуже велике горе, землетрус. А від нас навіть співчуття не було висказано.
Зважаючи на опрацьовані документи, в Олени Солодковської залишилось ще багато питань. Ймовірно, вони прозвучать на сесії. А якщо згадати попередні засідання комісій, то принципових зауважень вдосталь як до інших структурних підрозділів міської ради, так і до Михайла Посітка. Тож на пленарному засіданні буде гаряче. Цікаво, чи вдасться міський голова до уже звичної стратегії – зібрати прихильників і привести їх на сесію задля своєї підтримки. Від початку каденції влада робила це не один раз. Припускаємо, що уже зараз у владних кабінетах випрацьовують новий сценарій. Так чи інакше, чим ближче до 14 березня, тим більше градус напруги зростає.